Так, починаю звідси, з центрального входу. Тут знаходиться центральний вхід. Дана форма будівництва має Г-образну форму. Це комплекс лазні на 120 метрів квадратних з дерев'яного зруба дикарь. Тобто ви бачите, що це не циліндроване дерево. Воно дуже ефектно виглядає, тому саме тому я зараз показую вам цю роботу. По-перше, цей будинок, він уже, цей комплекс лазні, він вже дуже немолодий, скажімо так, йому вже 15 років, і він вже два рази переїжджав на різні об'єкти. Пробачте за звук, я сьогодні без мікрофона, але маю можливість знімати тільки сьогодні. Так, почну з такого глобального. Зруб. 15 років ця будівля стоїть, два рази переїжджала. Для неї взагалі немає проблеми переїхати в будь-який момент. Так, це займає час, кошти, але вона розбирається, якщо можна назвати її мобільною. Вона розбирається і переїжджає на інший об'єкт в будь-який момент. Це дуже важке дерево, тобто цей комплекс важить не менше 100 тонн, умовно. Під неї, відповідно, потрібно серйозну основу. Там або бетонний фундамент заливати, або плиту бетонну, і тоді далі все установлювати. Тут ми бачимо, що піднято від землі, оформлено піщаником, дуже класно виглядає.
Так, покажу вам по кругу і заодне буду говорити. По великому рахунку ця будівля повинна бути під металочерепицею. В даному випадку тут під натуральною черепицею. В даному випадку тут металочерепиця. Але не суть. Тобто тут на то є певні причини. І я кажу, що цей будинок вже встоявся, дуже важливо, тому що коли його будують, його, як правило, будують тільки на виробничих потужностях, а потім переміщають, перевозять на місце установки. Зверніть вашу увагу, які звіси. Тобто великі звіси, більше метру, це дуже важливо. Потім скло вверху, по цей край звіс має, ну, вже, мабуть, десь метр 50. Піщаник, я підійду так от дуже близько і покажу вам, як це все виглядає зблизька. Всі стики зароблені спеціальними там силіконом чи герметиком, от я зараз точно навіть не знаю, але точно чим-то замазаний. Ось так ось виглядає, тобто різної товщини дерево, яке між собою отак от скомпоновано, дуже класно. Тут ще матеріал додатковий. Ось, будь ласка, як це виглядає. Це дуже інтересно, дуже цікавий проект, дуже цікавий об'єкт. Також вікна, зверніть увагу. Три камери скла, склопакет і рама зроблена для вікна з масиву дуба. Ось такі віконця. Дизайн класно пророблений. Це, по суті, ми знаходимося на задній стороні цього банного комплексу. Це з каміну. Камін, де жариться шашлик, де можна просто відпочивати, жарити шашлики і також просто насолоджуватись тріскотом дерева, коли воно горить. Ось зверніть увагу на верхню частину, це все ручна робота. Видно, що вона якісна, з дизайном, дуже класно виглядає. Ось така ломана криша, цей край так прям низько зроблений. Ось показую вам цю сторону. <clears throat> Так, це сторона, де є вихід з кімнати відпочинку. Це сама велика кімната в цьому комплексі. Кімната відпочинку, де також можуть бути тераса, може бути крита тераса, відкрита. Тут уже замовник обирає сам. Зараз ми зайдемо з вами всередину. Повторюсь, вибачайте за звук. Ми дуже близько біля швидкісної дороги, тому тут шумно, а я сьогодні без мікрофона. Але <clears throat> знімаю, тому що потім не буду мати можливості. Подивіться, як це все класно виглядає. От я так зблизька.
Це дерево по фасаду, воно покрите спеціальними красками натуральними, які зберігають його, і відповідно воно більш довговічне. Зверніть увагу, як дерево, воно не потріскане. От ось ми бачимо, ось тут є тріщина, але ця тріщина замазана. Я повторюсь, даному комплексу вже 15 років. Скло зверху, подивіться, які звіси. Це дуже класний об'єкт. Він заслуговує уваги. Прошу вас, пишіть свої коментарі, що ви думаєте про такі роботи, як вам такі роботи, для кого ці роботи. Тому що так, це дуже недешева робота, це дорогоякісна робота з висококласними майстрами, тому що хто попало таку роботу робити не може. Тут є різні технології, тобто, ну, мені прочитали лекцію на 5 годин, я не можу вам стільки всього розказувати, чисто часу не вистачить. Але хочу основу показати, масштаб, глобальність такого проєкту, такого об'єкту. Ось тут так виконано ця сторона ще піщаником. Ось подивіться, які звіси великі. Ось які звіси. Там є ще маленький будиночок, бачите? І дивіться, так, заходимо всередину. Тут всередині точно буде краще чути, але тут немає світла. Так, що ми бачимо тут? Тут такий, скажімо, передпокій класичний. Цей комплекс стоїть на бетонній плиті. Підлога – це плитка, дуже гарна, якісно підібрана по дизайну. Тут є елементи от піщаника, саме дерево можна не покривати. Це вже питання індивідуальності. І всередині, коли воно не покрите, воно дуже гарно пахне. Так, давайте з вами пройдемося сюди, в цю кімнату. Так, я покажу. Там кімната відпочинку, зараз ми її покажемо. І проходимо сюди. Ось, будь ласка, зверніть увагу, який масив дуба. Гарно виглядає. Просто вражають масштаби такого будівництва. Так, проходимо сюди. Там знаходиться сама парілка. Ми туди не заходимо, тому що там душ, парілка, там, в принципі, якби все зрозуміло, і показувати там нічого. Ось ця кімната. Тобто тут для чого вона? Тут є сходи на другий поверх і є лавка. Зверніть увагу, з чого вона зроблена. Це просто масив дуба, такий, блін, ну я не знаю, більше 10 сантиметрів. Тут можна полежати, можна посидіти.
Тут, до речі, дуже гарно пахне дерево, дуже гарно пахнуть масла. Зверніть вашу увагу, які сходи. Таких сходів ви просто, ну я не знаю, ніде не побачите. Такі сходи практично ніхто не робить, або якщо роблять, то дуже мало. Тут все ручна робота. Це дуже дорога робота, тому що тут дорогі матеріали, дуб. І думають архітектори, дизайнери, як це повинно виглядати і як це виконати. Ось так. Так, давайте піднімемося наверх, там теж є про що сказати. Перша сходинка, я не знаю, її, мабуть, троє людей повинні нести, оскільки це дуб. Ось так от все виглядає. Вибачайте за картинку, немає світла. Ось бачите, є шнурки висять, тобто тут світло було, все було, але вже все відключено. Мені, скажімо так, дуже сильно повезло ще потрапити сюди і відзняти для вас коротенький матеріал. Ось за вікном, бачите, машини їздять. Тобто тут так шумно від того, що тут їздять машини. Для чого ця кімната? Це кімната відпочинку, масажний стіл. Тут можна відпочивати. Тут зараз немає масажного столу, бо його вже прибрали. Ось такі меблі. Тобто після того, коли ви попарились, ви маєте можливість посидіти, відпочити. І якщо потрібно, то при цьому вам ще зроблять масаж. Ось так от виконано склом. Вікно в даху. От. Будь ласка, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на цей канал. Мені здається, що таких будинків на просторах інтернету дуже мало, про них мало хто говорить, а зрозуміло чому, тому що їх дуже мало будують. Даному комплексу 15 років. От я ходжу по ньому, камера може не передає, але таке відчуття, що він побудований був просто тиждень назад. От подивіться на оце оздоблення тут, як вітрове скло, теж ручна робота, дуб. Зверху як поличка оформлено, травки стоять. Ось що тут пахне. Масла, трави. Так, йдемо далі. Так, що це за кімната, я навіть не знаю. Я навіть туди не буду йти.
От. І кімната відпочинку. Тобто це дуже важлива кімната в даному комплексі. Ось ми бачимо таку гарну плитку на підлозі, гарний стіл з масиву дерева. Якісна робота, добре зроблено. Що ж тут ще скажеш? Зверху скло. Ось так от оформлено вікно, поличка, може бути посуд. Зверху трави. І от я розказував вихід на терасу, тобто тут велике вікно, багато природного світла і вихід на терасу. Тут дуже висока стеля, метрів 5, не менше. Подивіться на ці бруси, наскільки це ефектно виглядає. В цій кімнаті дуже затишно. Я тепер показую вам саме головне, що є в цій кімнаті. Ось так от повертаю. Ось цей камін. Це і барбекю, і камін одночасно. Я не перестану повторяти, що це все ручна робота. Чому? Тому що тут приклали просто свою душу. Зверніть увагу, ось як оформлено це дерево, розумієте, перевернуте. Тобто хтось викопував його, чистив, зберіг і ось так оформили з цього і з цього боку. Потім стільниця по обидва боки. Подивіться, яка ковка, яка робота. Дуб, зрозуміло, що це дуб. Тут, там <clears throat> саме місце, де горить вогонь. Тут жарять шашлики. Або просто можна, не жарячи шашлики, запалити, і в цій великій кімнаті стане тепло. І зверніть увагу зверху, як декоровано, як виконано. Це дуже гарно виглядає. Ось такий комплекс. Будемо закінчувати, бо я вже багато говорю. Я розказав вам все, що знав, або може все, що зміг розказувати. Тому що інформації дуже багато, я навіть не все запам'ятав і нам не вистачить часу все розповідати. Дуже гарна робота, я просто в захваті, тому я тут, тому я це знімаю, показую вам. І не тільки вам, я знімаю для себе і для вас, для того, щоб потім переглядати і мати можливість ще раз і ще раз переглядати таку гарну, якісну роботу. Всім дякую, хто нас дивиться, хто підписується, коментує. Підписуйтесь. А ми поїхали далі працювати.